Bentley Continental GT W12, 12 циліндрів. 2005 року машина, старенька. Такі зараз у нас на Авторіо близько 25-30 тисяч доларів. Ну, багато що залежить від стану, але від 25 тисяч в об'явах є такі. Міняємо масло. Фільтр масляний, приблизно 20 доларів. Мановський на Volkswagen підходить, тобто звичайний фільтр. Масло по 400 гривень за літр, теж звичайне з фольксвагеновським бензиновим допуском масла. Зараз знімемо захист двигуна, будемо зливати оливу, глянемо ходову. Отак от виглядає Bentley GT знизу у нас. Задній привід і передній привід, тобто повнопривідна машина. Корозії не видно на Бентлі. Алюміній. Все закрито пластиком. Майже нічого не видно. Але те, що видно крізь отвори поміж пластиком, це те, що корозії немає. Машина п'ятого року, але кузов не ржавий ніде. Якість. Ось там трішки воно є на болту. Так. Колеса били при русі, потрібно подивитися, чи ніде нема гриж. Подивитись диски, чи нема кривих дисків.
Дивись, щоб не була по голові.
Пневмо. Амортизатори. Вихлопні труби теж не ржаві. Ну, якість добротна тачка.
А якість, яка
Ось чому я відчував в руль биття при русі. Отака от грижа. Так, і тепер потрібно ще саленблоки передні в рычагах подивитися. Теж були ударчики такі. От здається мені, що оці салінблоки повинні мати надриви. Било. Подивимося більш уважно. Втулки стабеліка ніби нормальні, але ось тут от в стоечках стабеліка такий зазорчик видно, можливо, що вони простукують. Також в попередніх колодках загоралось попередження, і ось чому воно загоралось. Провід вже почало перетирати, тобто сигнальний провід дотерло до метала і загорілось попередження, що check brake pads. Так, осталося ще тільки знайти постукування спереді в передній підвісці. І, в принципі, все, що ми наїздили під час тест-драйву, в принципі, підтвердиться. Биття руля, колодки знайшли. Ще задні колодочки подивитися. Ну, то ми подивимося. Диски, колодки. Диски задні теж потрібно міняти, передні диски потрібно міняти. Тут вироботка шалена на дискові. Борти такі міліметрів по 3 з кожного боку. Як тут відзняти так? Ну ось видно борт на гальмівному дискові. Такий, що фонарик чіпляється ось. До речі, тормоза тут ось такі Bentley на супортах написано. От, але я думаю, це такі, як у Porsche, Volkswagen. А була у нас історія, що тут поршня для облегчення, для того, щоб температура менше на супорт передавалася, керамічні, покриті металевим покриттям. Тобі з поршеньками треба обережно при заміні колодок, щоб не відколоти кусок поршня. Фільтр оливи ось тут знаходиться. До речі, такий двигун, здається, що є, що ставилося на якісь туареги, Audi A8, Фаетони. Тобто це фольксвагеновський мотор W12. Мастила йде 12,5 літрів, 0В40 масло по паспорту. Цікаво, тут влаштований Ось така кришечка красива, Бентлі. Цікаво влаштований фільтр салона. Ось один фільтр, другий фільтр. Затягується повітря з цього боку у фільтр, проходить скрізь капот через оцей отвір і попадає от туди от в пічку. Ось манжет такий, щоб герметично все було. Дуже зручно міняти фільтра салона в Бентлі. Залили масло, запускаємо двигун. Ех, звучок. Красота. Ось що я відчув, що я маю на увазі, що погані салінблоки. Ось так от колесо взад-вперед. А ну назад їдь і так само. Назад не так помітно. А вперед їдеш і колесо так тик-тик. Тобто салінблоки вже, от, бачите? От підношені саленблоки, мені так здається. І ударчик відчувається в салоні. Тобто я не думаю, що в Бентлі повинен відчуватися ударчик в салоні. З цього боку нібито трішки менша амплітуда. І монтіровка, і задній салінблок нижнього рычага, здається, тут на відчуття трішки жорсткіший. А ну вперед. Стрибок є такий. Зараз ще туди лампочкою підсвітить під подкрилок. А ну назад. Що там зверху відбувається? Може, тут зверху щось розбито. А ну вперед. Передній ніби
Вона знизу грає.
нормальне. Треба на ямі дивитись. Воно, напевно, що знизу відбувається ця чехарда. Ну, ти світи отак, а я буду знімати. Зараз побачимо. А ну, поїхали по чуть-чуть назад. А так.
Ти бачиш ти що
Не видно, не видно.
Хорош.
Не видно, так. Треба в яму залазити. І підвіска міняє кліренс, пневмопідвіска. Ось амортизатори, жорсткість, режими ось.
Хочет Витя.
Хай, о.
Поднимается?
Да.
А, да.
Поїхала.
Не, работать работают насосы, но не поднимается, да?
Ні, щось піднімається.
Жужжат, но не поднимаются.
Зараз побачимо. Піднімається?
Да, потихоньку, да, пошло.
Угу. Ось моргає кнопка і потихеньку машина піднімається. Зараз зовні зніму кліренс. Ось припідняли підвісочку десь сантиметра на 3-4 піднялася. Це високе положення. От. Зараз опустимо в нормал. Нажимаємо кнопочку і ставимо нормал. Поїхала машина вниз.
О, пошла
Опускається. Кнопочка моргає. Ось сантиметра на 3 опустилась. 2-3 сантиметра десь різниця між високим рівнем і нормальним рівнем. Особливої різниці немає, але 3 сантиметри це все-таки щось.